Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад як накриває нашу землю рад не мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворога, сам на сам, в серцях атриналі. Сьогодні сняться сны час священної для нас війни, на нас чекає знов запеклий бій. Тримай стрій, брат, давай з тобою ізовстані сил. Спочи дамо належну вісіч ворога, сам на сам в серця хатриналіг, крізь полом'я і тим, ти майстрів. Вчора тут ми тренувалися разом. На жаль, сьогодні ми без них. Втратити близько людину це як втратити частину себе. 22 травня в Запорізькій області ми втратили 9. Ми були не просто колегами, ми були друзями, братами однієї сім'ї. Ми продовжуємо справу, яку почали разом. Перемогу здобудуть живі, дякуючи тим, хто заради неї віддав своє життя.